В Рівному в черговий раз палала автівка. Це сталося сьогодні вночі на Північному. Це вже третє авто, яке горіло за декілька останніх днів. 8 жовтня невідомі підпалили «Тойоту» на вулиці Павлюченка. За даними правоохоронців, авто належить 32-річній рівнянці, яка працює юристом. А за декілька днів палала ще одна іномарка вже на вулиці 6-й Гвардійській обласного центру. О 4 ранку про це пожежникам та правоохоронцям повідомили очевидці події. Слідчі на місці встановили, що авто підпалили навмисно. Іномарка, яка ж палала сьогодні вночі, відновленню не підлягає.
Про те, що на вулиці Мельника у Рівному горить автомобіль, до поліції повідомили близько другої ночі. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що автомобіль Nissan Note належить 31-річній місцевій жительці. Іномарка згоріла вщент. Правоохоронці спільно з працівниками вибухотехнічного відділу проводять додатковий огляд місця події з метою встановлення причин загоряння. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 294 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.